Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності у тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема, яка істинна причина самотності? І закрили вам шляхи дороги. Ще можуть стояти прив'язки, привороти. Жінка похилого віку повністю на вас навіть вас не бачать, не чують, як покрите, як покриті пеліною. Пройде час. Ну, по долі йде чоловік. <clears throat> Якщо дивляться чоловіки, то у вас будуть відносини з жінками. <clears throat> Ну, тут треба знімати. Заперечую, весь негатив убираю. Використовували ще церковну магію. Заперечую, убираю весь негатив. Скажіть, що саме робилося? Змінили долю, по долі йшли до вас кохані люди. Правда, повільно дуже. Заперечую, весь негатив убираю. І підмін зробили на нещастя. Знімаю весь негатив. Порчена самотність знімається. Знімаю всю негативну магію. Заздрість, зглази, порчі знімаються. Відкривається шлях на кохання, на любов, на друга, на все життя, на щирі почуття. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти покривала вдови, покривала самотності, знімаю вінець безшлюб'я, знімаю.
Всі обручки вінчання із мерцями знімаю, анулірую, більше не працюють. Більше немає жодної причини, через яку ви самотні. У вас завжди поруч є кохані люди, ви кохаєте, вам можна кохати, бути коханими. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи. Угу. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання у долю, що заважає зустріти друга на все життя, другу половину, кохану людину, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Шлях відкрився. Негатив. Такий ішов від родичів ще, чи, можливо, навіть від друга із дитинства. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Всі крадніки, стяги, обміни, подміни знімаю. Відкривається шлях на щасливу долю. Заперечую весь негатив. Скажіть, допоможіть, що саме перекладали? Ну, тут всі погані кармічні якісь борги скидали, заплатили ще великі гроші за роботу майстру і зробили так, щоб воно як-то автоматично, от все, що б не зустрічала людина погане на своєму шляху, переходило вам. І на вас ще поставлена така студа, що ніхто не звертає уваги. І, можливо, якщо у вас раніше от було дуже багато клієнтів, може, якісь у вас покупці, навіть на роботі, те, що пов'язано із людьми, то люди до вас не приходять, не звертають уваги, і це може впливати. І вам не хочеться нічого. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю.
Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Всі обміни, подміни, переклади, скиди чужої долі негативної повертаю назад тому, хто скидав, тому, хто замовляв, не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду не переходи, на того, хто робив, хто замовляв, лишаю, хай самі з цим живуть. Буде так і так є. А у вас повертається ваша щаслива доля. Відкриваються всі шляхи і дороги на любов, на друга, на все життя. Немає більше остуди. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Отсікаю ворогів, отсікаю всіх, хто зла бажає. Хай з ними все це відбувається. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов тим, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу жіночу долю, на щасливу чоловічу долю відкривається шлях. Дорога легка, двері всі відкриті, буде так і так є. І дуже гарно допомагає зняти такі програми самотності. Це регулярно, постійно відвідувати місця, де багато чоловіків, або навпаки, якщо ви чоловік, де багато жінок. І ця енергетика жіноча, вона зірве оці всі мороки автоматом теж. Це дуже гарно працює. Так, і є питання ще від глядачів. Це питання за донат на любу суму. І давайте подивимося, скажіть, допоможіть вищі сили, чи будуть у сина свої діти. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи будуть у сина того, хто питає, свої діти. Відповідь.
Так, будуть. Тут вийшло, що можуть бути або один, або два. І мені йдуть чоловіки, але він же ж під магією. Зараз я буду його чистити. І ще, і ще може пройти час. Дуже сильно блокують. Прям мороками такими. Заперечую весь негатив, убираю. Всі переклади, скиди, обміни, подміни знімаю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю. Всі шляхи і дороги синові на власних дітей. Відкритий шлях. Буде так і так є. Всі програми негативні, які б не робилися, більше не можуть впливати. Отсікаю, убираю весь негатив, відкриваю шляхи дороги на власних дітей. Знімаю всю морок, морочки більше не працюють, ануліруються повністю всі негативні програми, які б рідини не напаювали, не несли негативну програму в тілі. Анулірується повністю, знімається. Відкривається дорога на дітей, власних дітей у сина. Буде так і так і є. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них самих. З ними хай це все відбудеться. Більше лиха зробити синові не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Боже, одвертай ворога на віки вічні. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги синові на дітей. Дорога легка, двері всі відкриті, ніщо не заважає. Відкривається шлях. Відкриваю всі дороги, шляхи на дітей. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що так, треба ще пізніше дивитися, тому що дуже сильно нападають на вашого сина магічно.
Добре, на цьому я маю завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, які постраждали від обстрілів. Робіть, будь ласка, допомогу, донати 1-2 гривні, якщо бачите, йдуть, збирають люди на лікування чи, може, збирають на дрони. Допомагайте. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди поруч була кохана людина. І вам можна кохати. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!